Ну, наприкінці програми хотілося б трошки, знаєте, якби, навіть не хотілося б, мусимо говорити трохи про сумне, тому що на сімдесят п'ятому році життя на цьому тижні е- помер легендарний у минулому футболіст київського «Динамо» Віктор Серебрянников, п'ятиразовий чемпіон Радянського Союзу, учасник трьох чемпіонатів світу, який блискуче виконував стандартні становища, штрафні удари. Якщо арбітр ставив десь от поблизу півкола штрафний удар, то це прирівнювалося до пенальті, а його удар, оцей, який обводив стінку, війшов в футбольний епос як дуга Серебрянникова. Блискучий футболіст, але у позафутбольному житті він себе так знайти і не зміг. Наступний наш матеріал присвячений пам'яті легендарного футболіста.
Віктору Серебреннікову двадцять дев'ять років. У п'ятдесят другому році приїхав до Києва з Запоріжжя. Грав у збірній Радянського Союзу в Англії на першості світу. Подивіться, як гарцює на полі запорізький козак.
Понимаешь, жизнь прекрасна, потому что ты живешь. Кто-то жалуется, может, кому-то не, что-то не нравится, а мне прекрасно. Я вот иду живой.
Олександр Олексійович, ну ви єдиний з нас, хто пам'ятав гру Серебрянникова. Все-таки, ну, якісь слова такі, знаєте, якби про нього.
Ну, слова это, наверное, легенда. Легенда. А легенды будут жить вечно. Царство небесное.
Чому не зміг знайти себе в позафутбольному житті? Це ж проблема.
Но это не только проблема Серебренникова, это проблема многих футболистов, которые были великими футболистами, а потом не смогли себя найти в жизни. Это масса примеров. Но то, что он всегда был искренен, он всегда был открыт, всегда как он мог рубаху себе снять и отдать, тот, кто находится рядом с ним, значит, это дорого, наверное, стоит. И вот память та, которая о нем осталась, как раз вот и о великом футболисте, и о человеке, который душа, душа человека.